Ну то ми Миколаївна футболку, ми погнали.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, слава навіки.
То треба себе реєструвати чи як?
Так, бажано, бажано, бо хочемо знати, хто є, кому подякувати.
Хто прибув?
Приїхала на Краков, дитина зустрілася Оля по дорозі. Та я вам дам футболку, я не їхала, правда?
То ви пишете, яка школа чи як то ви пишете?
Так, ім'я, прізвище, яка школа.
Сьогодні 25 вересня 2025 року. Особливий день. Храм Успення Богородиці, Пречистої Богородиці. Ось так він виглядає. Подивіться, які колони, які вітражі, які балкончики. І все це храм представляє храм Успення Богородиці Діви Марії. Ну а ось вже перші діточки прийшли, ті, які підтримують акцію «Садимо сад і ліс перемоги України». Єднається духовність, єднається божественна природа, єднається людина. І в цьому сенс життя. Бо людина живе добрими справами.
Так, і
І коли людина садить дерево, посадить яблуню, посадить фруктові дерева, то ця людина не просто живе, вона дістає велике задоволення.
Вікторія Путь.
Ну ось це початок нашого такого науково-практичного семінару за участю працівників Дрогобицької міської ради, за участю працівників відділу освіти Дрогобицького педуніверситету. Ну, ось на підході наш староста Тарас Городиський, але сьогодні в центрі нашої уваги є отець Володимир. Отець Володимир збудував отой храм, це його проект, це його доробка, це його реконструкція. Це живий пам'ятник за життя він збудував Господу Богу утвердження добра на землі і тій парафії Дрогобицький храм Успення Пресвятої Богородиці.
Котула.
Отець Володимир будівельник, він і кранівник, він і людина творча. Ну ось я зустрічаю і радий вітати пані Світлану, доцентку, слава навіки Богу, кафедри хімії і біології, завкафедрою колишня.
Біології та хімії.
На сьогоднішній день вона активний учасник і підтримує акцію. Ну, а ще я хотів би сьогодні представити всім людину, яка прославила Стебник. І це не просто так. Я не знаю, чи знає відділ освіти, але я хочу сказати, слава навіки Богу, що ця прекрасна вчителька,
Слава Ісусу Христу! Це я.
так, Холодова, ну це не просто, це клад для Стебника.
Ой, Боже, як класно!
Виявляється, Стебник зайняв перше місце у міжнародних конкурсах. Ви собі уявляєте, ось тими дівчатками, от та команда.
І між іншим, та це команда, та, яка зі мною завжди працює.
Слухайте, я вас щиро вітаю. Я вас сьогодні, очевидно, буду і нагороджувати. І я радий просто подякувати вам, тому що ваша робота – це доповнення до нашої акції «Садимо сад і ліс перемоги України». Ну як вам то вдається? Скажіть буквально два слова, так.
Божа допомога, старання наших учнів, моє велике бажання, і все в нас виходить.
І все виходить. Я дякую вам. Стебник вийшов на перші місця міжнародні в конкурсах міжнародних. Ви уявіть собі. І я тому радий вас приділити вам стільки десь уваги. Отже, сьогодні будемо продовжувати з вами. Ми вже з вами багато зустрічалися, правда? Вітаємо, Тарас Іванович, наш керівник міста Стебника. З його приходом Стебник змінюється, красивішим стає, алея пам'яті героїв. У нас у Стебнику появилися сакури. Весною перші сакури зацвітають у Стебнику. Ну аж важко уявити, коли ми планували, десь мені теж не завжди вірилося у те, але впевненість Тараса Івановича у тому, що в Стебнику будуть цвісти сакури. Тому я хочу вам просто щиро подякувати, Тарас Іванович. Я вітаю всіх учасників нашого семінару, і в нас буде і теоретична, і практична частина, і вітання наших переможців. І тому будемо сьогодні жити і творити, і прославляти нашу акцію «Садимо сад і ліс перемоги України» і робити Україну багатою, розумною, творчою і, головне, непереможною. Погоджуєтеся? Добре, а я погано чую. Ану, погоджуємося?
І так, успішного всім семінару!